Ну, перепрошую, 60 людей. Це люди, яких ми примусити не можемо. Людина встала, пішла.
Зачем они входили в сессию?
Я не знаю, чому вони.
Значить, ви знаєте, чого вони входили? Як вони побачили, що по їхньому не можна проголосувати, то вони бойкотували, саботували, щоб розвалити, щоб провалити це питання, прокатати.
Зараз присутня 21 особа із 35. 2/3 немає, тобто кворуму немає.
Об'являємо перерву до понеділка до 16 години.
Сторону комиссии. Тех, кто ушли.
Всі питання, які сьогодні приймалися і були проголосовані, вони прийняті.
Дивіться, останнє питання, яке обговорювалося на нашу користь, не голосувалось. Ви чули?
Об'явила перерву. Комісія об'явила перерву до понеділка до 16 години.
Понеділок наступний, 16 годин.
Ми цій комісії не довіряємо. Все. Ті голоса, вони недійсні. Все. Ми з громадою не
Все, вирубайте.
Кіно.